Привіт! Мене звати Євгенія Рибакова. Я фінансовий радник, бізнес-консультант, засновник фінансової академії Finic Academy. І сьогодні я хочу з вами поговорити, навіщо експерту, такому як я, вести блог і розвивати особистий бренд. Тож поїхали. 2 роки назад я зрозуміла, що я класний експерт в корпоративних фінансах, в бізнес-консалтингу. До мене приходить по сарафанному радіо дуже багато різних людей, клієнтів, вони радять мене своїм друзям і колегам, але по факту про мене більше ніхто не знає. Та? Тобто я no name, не вела ніяких блогів, моя цільова аудиторія, потенційні клієнти про мене нічого не знали, вони не знали, чим я займаюся, чим я можу їм допомогти. І, відповідно, виходила така ситуація, що до мене ніхто не приходив напряму купляти послуги, тобто тільки по рекомендаціях. З одної сторони, це окей, я не була, напевно, готова до такої, скажімо так, ну, збільшення роботи, тому що в мене ще паралельно, не забувайте, що бухгалтерський бізнес, та, і, відповідно, я тоді ще захотіла книгу написати, і, відповідно, можливо, це не був час. Але потім я зрозуміла, що час настав, треба вже говорити про себе як про експерта, заявляти, що я можу, які проблеми я можу вирішити, який результат зі мною клієнт отримає, і таким чином збільшувати свої продажі і цінність на ринку. Відповідно, постала необхідність виходити в медійну площину, тобто фактично вести блог, розказувати про себе як про людину, про мою експертність, про кейси, ну і, звичайно, показувати свій лайфстайл, тому що не забувайте, що люди купують у людей, а не у машин або у роботів. Та? Тому блог, на хвилиночку, це і розвиток репутації, і додаткове джерело доходу, і можливість будувати своє ком'юніті та зростати разом з цим ком'юніті, зростати з клієнтами як професіонал і зростати з клієнтами по своїх масштабних цілях. Також блог дає можливість будувати довіру з клієнтами і показувати, який ви експерт і професіонал своєї справи. Для блогу можна використовувати, в принципі, любу площадку. Можна використовувати і LinkedIn, і Instagram, і TikTok, і YouTube, любе голубе. Питання, де вам буде комфортніше, що ви краще розумієте, і таким чином, що дасть вам змогу вести блог роками і не вигорати. Та? Тому що це дуже важлива складова. Наприклад, мені не заходить TikTok і Facebook. Відповідно, я дуже полюбила зараз Instagram, трошки на YouTube я роблю, скажімо так, такі от відео навчальні. І з іншої сторони також я використовую Telegram для того, щоб будувати своє ком'юніті. Тому відверто кажу, вам треба буде самостійно навчитися вести свій блог.
Писати тексти, виступати перед людьми публічно, говорити на камеру, записувати, редагувати свої фотографії, відео тощо. Та? Вам треба буде навчитися говорити українською мовою, якщо у вас є з тим на даний момент проблеми. Та? Тому що усі ці знання дадуть вам поштовх до саморозвитку. З власного досвіду можу сказати, не беріть для початку СММщиків, краще інвестуйте зараз гроші в навчання, як будувати блог на Інстаграмі. Все одно мені, наприклад, там пішло десь близько одного року для того, щоб я просто зрозуміла, в мене було 3 СММщика, я зрозуміла, що мені СММ не підходить. Чому? Тому що вони мене не розуміли, вони не розуміли моєї тематики, вони не розуміли, як я хочу побудувати свій бренд, свою продуктову лінійку. І мені прийшлося через це пройти самій, через спроби і помилки. Та? Тобто я пробувала, бачила результат, аналізувала, робила і далі так продовжую, тому що це мій безцінний досвід. І я розумію, що блог – це є бізнес, тобто це можливість продати мене як експерта, це можливість продати мої продукти експертні, це можливість розвивати мій особистий персональний блог і таким чином працювати з класними людьми. Тому не витрачайте по $500 на СММника, краще витратіть на навчання, також витратіть гроші там на фотосесію, забюджетуйте, наприклад, відвідини офлайн якихось виставок, можливо, якісь бізнес-івентів тощо, витратіть на те, щоб запакувати ваш блог, я маю на увазі там купити мобільний телефон, на який ви зможете класні відоси знімати, класні фотографії робити, навчитися, як монтувати, можливо, вам треба буде якийсь subscription, в мене, в принципі, усі додатки безкоштовні, крім одного, я користуюся Liro, це платна версія, тому що воно дає субтитри на українській мові до усіх моїх відео. Та? Але відео на YouTube я знімаю на свій iPhone і, відповідно, мені, в принципі, підходить. Єдине, що зараз от докупила, скажімо так, свій мікрофон. Але для початку, навіть якщо ви будете робити щось на LinkedIn, ви просто будете писати статті, ви просто будете ділитися своїм досвідом, своїми поглядами на ту або іншу проблему в бізнесі. Ви будете проводити якісь лайвстріми для того, щоб розказати про якусь проблему і таким чином показати, що ви класний експерт, класний спеціаліст, і ви можете вирішити таку ситуацію або проблему для клієнта. Наприклад, уявіть собі, що ви економіст і ви розбираєтеся в тому, яке програмне забезпечення краще використати для виробництва, для того, щоб виробництво бачило собі вартість продукції, могли все порахувати, могли, наприклад, порахувати, скільки відходів, скільки, наприклад, є браку на виробництві тощо, порахувати планові і фактичні показники, налагодити контроль за сировиною і за матеріалами, і ви в тому розбираєтеся. Що ви можете зробити? Ну, в першу чергу, ви можете про це розказувати в своєму блозі, ви можете розказувати про нюанси, ви можете розказувати про програмне забезпечення, ви можете ділитися своїми цікавими кейсами, своїми цікавими інсайтами, ви можете розказувати про свій лайфстайл, з чого складається ваш день, тобто будувати довіру, щоб люди розуміли, що ви класний спеціаліст, що ви в тому розбираєтеся, що у вас є вже велика практика, є навчання, є, наприклад, підвищення кваліфікації, і ви готові вже такими знаннями ділитися. І ви можете, наприклад, піти з кимось, зробити колаборацію, хтось отримав грант на виробництво, ви можете сказати: окей, давай я тобі допоможу побудувати систему, де ти можеш контролювати, тому що у підприємців, коли вони тільки відкривають якийсь бізнес, у них є проблеми з тим, що вони не розбираються, як, наприклад, в блозі, так вони не розбираються і в продажах, в маркетингу, можливо, вони не розбираються в виробництві, і їм треба побудувати таку систему, і обліку, і управлінського, і бухгалтерського. Відповідно, ви можете тут допомогти. І тут ви якраз в своєму блозі показуєте і практичні кейси, і процес, ви можете з того зробити серіал, ви можете розказувати про якісь цікаві нюанси в програмному забезпеченні. І таким чином ви будете продавати свої знання і ще й отримувати відгуки. Ви зможете такі відгуки використовувати для того, щоб покращити ваш продукт, можливо, зробити якийсь більш дешевший лекцію тощо, і таким чином будувати крок за кроком свою медійність і свою репутацію в бізнес-колах. Тому що коли ви для одного клієнта щось зробили класне і він досяг з вами результату, звичайно, він порекомендує вас іншому клієнту. Але не забувайте, що сарафанне радіо, воно не постійно. А от постійна співпраця, колаборації і ваш блог, він буде давати вам постійний потік ваших лідів, ваших потенційних клієнтів. Отже, ви як експерт можете отримувати з блогу соціальний капітал, це нетворкінг, це ваша репутація, це ваші потенційні заробітки. Тому що ми зараз говоримо про те, щоб сформувати декілька джерел наших доходів, не тільки зарплата, але з другої сторони, коли у вас класна репутація, коли у вас класний блог, ви теж можете таким чином збільшити свою заробітну плату або винагороду там, де ви працюєте. З іншої сторони, ви можете налагодити потік клієнтів, 1, 2, 3, 4 клієнта на місяць додаткового заробітку. Це теж дуже класно. Чому? Тому що ви фактично пасивно будете отримувати клієнтів, От, вам, звичайно, треба буде блог вести постійно і зробити це як з вашу звичку, тобто кожного дня годинку часу приділити вашому блогу, написати якусь статтю, якщо це LinkedIn, не обов'язково кожного дня, але, наприклад, раз на тиждень на LinkedIn необхідно виставляти якісь такі більш технічні статті для того, щоб клієнт міг ознайомитися з вашими послугами. Собака п'є в мене водичку. Що я хотіла сказати цим відео? Що фактично наш блог – це є нашим бізнесом. Ми можемо сформувати як нашу репутацію, підняти свою, скажімо так, заробітну плату. Ми можемо сформувати додаткові джерела доходу. Знову ж таки, не забувайте, що блог можна по-різному монетизувати. Якщо на вас підписані, наприклад, ну, багато людей дивляться ваші рілзи, ви можете продавати щось, наприклад, ну, ви кондитер і робите класні речі, ви знімаєте це на камеру, розказуєте, можете продавати і рецепти, можете, наприклад, брати в колаборації бренди посуду і їх теж рекламувати, та, або ж, знову ж таки, торгові марки продуктів харчування, з яких ви, скажімо, щось готуєте. Та. Сугубо блог є для вас потенційною можливістю сформувати різні джерела доходу. Тому я вам раджу все ж таки дослідити, що таке блог, що вам комфортно, некомфортно, зрозуміти, з якою площадкою вам можна почати будувати свій особистий бренд, і тоді фактично розуміти, що це гра вдовгу, але вона вартує тих зусиль, які ви будете докладати. Тому ставте свої лайки, я сподіваюся, відео принесло вам багато цікавих інсайтів, і пишіть в коментарях, що ще ви хочете, щоб я розібрала. Ідей є безліч.